Ярема Ткачук ріс добрим і дотепним хлопчаком. Закінчивши школу, пішов навчатися до Бурштинського кулінарного училища. Проте цьому молодому юнаку не вдалося навіть закінчити перший курс. 15 квітня 1987 року, за 2 дні до Великодня, йому вручили повістку. В Івано-Франківську Ярема заспокоював своїх батьків, що він служитиме в Німеччині або Югославії, та все ж потрапив у Афганістан. Проте із цього пекла він всіма силами старався вберегти своїх батьків від переживань. Тож у своїх листах завжди писав: «Де я служу, там тихо і ніхто не стріляє. А 2 роки пролетять швидко, і я буду дома разом з вами». Та не судилося. Не доживши лише 2 дні до 15 лютого дня, коли з чужої афганської землі вивели радянських солдат, а було йому всього 21. З того часу пройшло вже 26 років, та біль втрати і досі щемить у серцях батьків, рідних та всіх, хто його знав. Тож 14 жовтня на урочисте відкриття меморіальної дошки Яремі Ткачуку зібралися його родичі, односельці, побратими афганці з усієї Калущини, влада району. Місцеві отці відправили панахиду за убоєнним, помолилися за упокій його душі та освятили барельєф. До меморіальної дошки були покладені квіти від громади Калущини. Перед усіма воїнами я низько схиляю голову, особливо сьогодні, перед воїнами-афганцями, їхніми батьками, які втратили у цій страшній війні своїх синів, сказала у своєму виступі голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій.
Але сьогодні особливі слова вдячності хочу сказати воїнам-афганцям. Тому за їхній патріотизм, про який вони не говорять, а який демонструють уже впродовж багато років. Це не перша і не остання пам'ятна дошка воїну-афганцю, їхньому побратиму. Випробування Афганом – це не просто слова, а сувора дійсність. І я завдячую і вдякую всім, хто причетний до відкриття цієї меморіальної дошки. Схиляю перед вами всіма голову.
Вклонився батькам Яреми від імені депутатського корпусу та громади Калуського району голова районної ради Василь Дзунза та вручив подяки.
Ми зібралися сьогодні ще і на цій площі, в цій школі, щоб вшанувати пам'ять того хлопця молодого Яреми Ткачука, який пішов в армію. І що найбільш боляче для родини, для всіх побратимів, що саме за 2 дні до виведення, повного виведення військ з Афганістану він загинув. Мені відомо, що він вже написав листа, що він вже їде додому. Але, на превеликий жаль, він не приїхав. Він приїхав у цинковому трунові. Це було дуже тяжко для батьків. Але на Прикарпатті у цій неоправдованій війні приймало участь більше як 200 з Калущини, більше як 282. Не вернулись із Прикарпаття 82. Із Калущини не вернулось 10. І саме з нашого району 4.
На відкритті пам'ятного знаку виступила й матуся загиблого Яреми Степанія Ткачук.
26 років пройшло. Думала, що вже буде спокій. Ні.
Дивіться, як той самий тиран, то не Путін, то там в них вселилася нечиста сила. Хотять чужих земель. Скажіть, де написано, що українці десь завойовували? Ні. А що своє не хотіли віддавати, то так. Скажіть, як привезли сина, я казала, що ви там на тім камінню хотіли в Афганістані? Вони вбили мого сина, але я на них обіди не маю, бо вони післали туди наших дітей.
Голова Калуського територіального об'єднання ветеранів Афганістану Володимир Сорохтей від імені спілки нагородив подяками за значний особистий внесок у виготовленні меморіальної дошки на будівлі Томашівської загальноосвітньої школи загиблому на війні в Афганістані Яремі Ткачуку, члена Національної спілки художників України, скульптора Ігоря Семака, голову районної ради Василя Дзунзу, керівника приватного підприємства «Гермес» Романа Любенка, а також передав Василю Дзунзі медаль за звитягу від Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану. Також Володимир Сорохтей принагідно вручив медалі 25 років виведення військ з Афганістану ветеранам-афганцям Любомиру Мельнику та Мирону Іванціву.